Мої вітання і одразу до гарних новин. Завдяки небайдужим українцям, які щодня донатять, ми з вами оплатили ремонт бойової автівки. Загальна вартість дев'яносто вісім тисяч вісімсот п'ятдесят гривень. Низький уклін, велика шана і подяка кожному, хто донатить. Тепер давайте працюємо. Штати планують збільшити виробництво крилатих ракет дальнього радіусу дії для еф шістнадцять. Чи буде нам з цього зиск і ті ракети у нас в більшій кількості? Американські крилаті ракети для еф шістнадцять у нас. Хм. Знаєте, враження таке, що Штати зроблять виробництво, тобто вони вже будуть готовесенькі лежати. І ми ж скажемо, що ви ж обіцяли нам, давайте. А вони такі, а ви ще краще попросіть. А що нам за це буде? А на що ви ще готові там піти, на які поступки і таке інше. Тобто нам прийдеться випрошувати ті ракети у Штатів. Непогано. Значить, що я ще тут хотіла запитати з приводу обстрілів вглиб Рашки. Бо, бо прям, ну, дуже воно потрібно, дуже воно проситься. <clears throat> Ну, не можна, але якщо сильно хочеться, то, в принципі, ну, нема проблем. сто сімдесят гривень донат, дякую, молодці. Ну, тобто, давайте так, заборона буде, обійти її можна буде? Можна буде. Окей, далі поїхали. Припинення вогню та переговори між Україною та Рашкою перестали обговорювати на Заході після наступу зе ес у на Курщину. Як зазначає видання, тепер розмова йде про нові дозволи та поставки зброї. Тільки що подивилися і за поставки, і за дозволу, ну таке собі. Значить, давайте так, напрямки розвитку подій. Напрямок перший – це переговори. Як буде в цьому напрямку? Напрямок другий – це їх гатити, знищувати, виганяти з нашої землі. Як тут буде?
Переговори вже, вже є, вони вже є, розумієте? Ну, тобто, скоро всі кудись поїдуть і три сторони зустрінуться. Щодо гатити вглиб – ні. А щодо виганяти їх з нашої землі – максимально так, максимально так. Друге, кома, шосте, кома, двадцять шосте вересня, вересень, сентябрь, октябрь, давайте так, вересень, жовтень, оці дати, щось буде важливе в плані виходу цих потвор з наших територій. Не, не з усіх територій, але ми з вами таке почуємо, побачимо власними очима. Напишіть, будь ласка, зафіксуйте у коментарях. Так, добре. Сервіси таксі, оренди житла та маркетплейси зобов'яжуть повідомляти податківців про заробітки користувачів. Мінфін. Боже, ви вже не знаєте, як залізти в карман людям. От ви вже просто не знаєте, як в труси залізти. Чи буде у Мінфіну доступ дійсно до заробітків наших із вами через отакі платформи різні? Так, він вже є. А чого вони придумають велик? Ми з вами про це не знаємо. А, так ні, так, не так, знаєте, музика і грала, як воно хотілося. Значить, історія заключається, заключається в наступному. Значить, дивіться, доступ у них уже є до наших з вами е, заробітків через там різні платформи, не знаю що, але є. Е, але вони не можуть залізти буквально у наш гаманець, у нашу картку, або якісь там штрафи накидати, або ще щось. За допомогою того, що ми з вами зараз прочитали, вони це зможуть робити. Ой, тут незмінно, ну, тут незмінно. Так, донат п'ятсот гривень, дякую, молодці. Значить, рашисти перекидають в Курську область підрозділи з Харківського, Запорізького, Херсонського напрямків. Але війська з критично важливих напрямків Донеччини поки не чіпають. Дивимось, що далі буде відбуватися на цих напрямках.
З нашого боку, давайте так подивимось, з нашого боку і для нас. Ми наступаємо, ми відступаємо. Що, що, що далі буде? Значить, перше, Харківський напрямок, Запорізький напрямок, Херсонський напрямок. Так, Харківський напрямок. Харківський напрямок буде очищено. Тьфу-тьфу-тьфу, Боже, дай Бог. Е, у, давайте так, очищено і захищено. Так, і все до того йде. Тобто це буде не завтра, але все до того йде. Далі. Запорізький. Тут. Тут тримаються як кліщі, тримаються до останнього. Тут їх поки що хер викориш. Угу. Далі. Херсонський. Звільнення. Не так страшно. Е, менше вогню, звільнення від них. Ну, тобто, також покращення на двох напрямках. Все до того йде. Харківський і Херсонський. Запорізький поки що ні. Так, далі. Наступного тижня очікується дефіцит в енергосистемі і зростання споживання світла на десять-дванадцять відсотків. Це може призвести до впровадження графіків відключень. Може призвести. Ви чуєте? Значить, це призведе, ми з вами дивилися про світло і ситуацію в цьому питанні, і вона у нас виглядала як то вгору, то вниз. То є, то нема, причому пояснити, з чим це саме пов'язано, ну, навіть я вам не змогла. Так що нічого тут не змінилося. Дякую.